На дворі дві тисячі двадцять четвертий рік, а ви все ще користуєтеся Google? Забудьте про нього. Ось топ три пошукові системи зі штучним інтелектом, які дадуть вам у десять разів кращі відповіді на ваші запитання. Не забудьте зберегти це відео, щоб не втратити ці круті програми. Третє місце – Gemini. Gemini – це штучний інтелект від самого Google. Він був побудований з нуля, щоб бути мультимодальним, що означає, що він може узагальнювати і легко розуміти, оперувати і поєднувати різні типи інформації, включаючи текст, код, аудіо, зображення і відео. Під номером два досить відомий ChatGPT. Я навіть не думаю, що він потребує представлення. Найкращий спосіб думати про ChatGPT як про асистента. Якби у вас був особистий асистент у реальному житті, як би ви використовували його для досягнення своїх цілей? Ви б не просили його приймати рішення за вас, але він міг би допомогти вам організуватися і розпочати виконання певних завдань. І номер один – Perplexity. Perplexity – це безкоштовна пошукова система зі штучним інтелектом, розроблена для того, щоб революціонізувати спосіб пошуку інформації. Задайте будь-яке питання, і він здійснить пошук в інтернеті, щоб дати вам доступну, розмовну і достовірну відповідь. Це буквально найкращий інструмент для проведення глибоких досліджень, оскільки він надає точну інформацію з усіма посиланнями. Підписуйтесь, щоб дізнатися більше про корисні інструменти штучного інтелекту.